Олексій Біланов, заступник начальника територіального центру комплектування, начальник сектору комплектування Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, розповів Суспільному, що зросла кількість бажаючих вступити до вищих військових навчальних закладів та коледжів солдатсько-сержантського складу України.
На даний час треба швиденько їхати в територіальний центр комплектування, проходити медичну комісію, отримати перелік документів, які необхідні для вступу, зібрати їх. Ну, там копії паспортів, кодів, диплом про освіту, таке інше. От. Отримати довідки з поліції, з інших місць, де немає ніяких заборгованостей, ніяких проблем з чинним законодавством. Все здать в тцк, тцк ТСП формує. До 25 числа у нас крайній термін направлення справи. Може таке бути, що НМТ не вдалий буде, тоді можна буде і після цього терміну, схвативши ці документи, все правильно зробивши, в руках з особовою справою, не через тцк, а напряму приїхати в навчальний заклад і вступити. Дівчата поступають на тих самих рівних правах, як і хлопці. У нас дуже багато пілотів дівчат літає зараз на сушках, на мігах, які в нас є.
Олексій Біланов розповів, що з Житомирщини минулого року до військових вузів вступили 280 абітурієнтів. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.